Свій бойовий шлях Микола розпочав влітку 2023 року. Солдат Ткачук служив на посаді навідника аеромобільного відділення, був відповідальним і відважним захисником. Загинув торік, 8 березня, у районі ведення бойових дій на Луганщині під час відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації проти України.
21 березня, за кілька днів до свого 30-річчя, Микола повернувся додому на щиті. Останній спочинок знайшов у селі Тетерівка, де в нього залишилася мама Алла Миколаївна, вітчим Василь Станіславович, молодша сестра Наталія та брат Михайло. Брат Михайло також військовослужбовець, бойовий медик, але наразі після поранення проходить лікування та реабілітацію.
Повагу та вдячність за подвиг і жертовність сина Аллі Миколаївні висловили також начальник другого відділу Уманського районного ТЦК та СП підполковник Валерій Коврик і староста Тетерівського старостинського округу Ольга Наумчук.
Шановна мама, від імені всього колективу присутніх і від імені всієї Жашківської громади щиро дякуємо вам за те, що народили таких дітей. Дякуємо вам за справжніх українців, націоналістів, патріотів, за відданих своїй Україні і відданих народу України. Шануємо хвилиною мовчання загиблого воїна і всіх тих, хто поклав своє життя.
За проявлену особисту мужність та героїзм, самовіддані дії у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, зразкове виконання військового обов'язку в умовах, пов'язаних із ризиком для життя, нагороджується орденом «За мужність» третього ступеня указом президента України Володимира Зеленського від 17 червня 2024 року номер 352 Ткачук Микола Олександрович. На жаль, посмертно.
Дякуємо за подвиг вашого сина. Від всієї Тетерівської громади, від мене особисто, велике вам дякую.